Доброго дня, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Пам'ятайте правила дистанційного уроку. За потреби ви зупиняєте відео та продовжуєте працювати самостійно. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 7 та ще 1? Яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 5 без 2? Як називаються числа при додаванні? З якою арифметичною дією пов'язане додавання? Якою арифметичною дією дізнаємося про число, що на 2 більше за 8? Якою арифметичною дією дізнаємося про число, що на 1 менше, ніж 4? Молодці! Продовжуємо працювати з підручником. Відкрийте підручники на сторіночці 65. Знайдіть вправу 2. До кожної з поданих схем доберемо вираз. Розгляньте першу схему. Що означає більше на 3? Яку дію треба виконати? Молодці. А що означає менше на 3? Так, виконаємо дію віднімання. Приготуйте зошити в клітиночку, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки та поставте позначку. Перед вами кольорові кульки. На них записані вирази. Ваше завдання – записати в зошит відповіді на кожен вираз. Зверніть увагу, під кожною кулькою є буква. Цю ж саму букву ви запишете під відповідні числа. В наступному рядку розташуєте відповіді до виразів в порядку спадання, тобто від найбільшого числа до найменшого. І дізнаєтеся, як в математиці ще називають дію віднімання. Поставте відео на паузу та попрацюйте самостійно.
А ми продовжуємо працювати в підручнику. Перед вами силуети машин. На кожній з них є вираз. Розбийте ці вирази на дві групи. Спочатку усно знайдіть значення виразів на додавання. Попрацюйте. Сподіваюсь, що саме ці вирази ви й обчислили. Зверніть увагу, які вирази на яку дію у вас залишилися. Так, це вирази на віднімання. Якщо між числами є знак мінус, то записаний математичний вираз можна ще назвати різниця чисел. Отож зараз знайдіть усно різницю даних чисел. Працюйте самостійно. В четвертому завданні серед поданих для вас виразів знайдіть тільки значення різниць, тобто вирази на яку дію ви обчислите. Правильно, на дію віднімання ви знайдете різницю чисел. Працюймо. І в наступному завданні спробуємо з вами до кожної схеми придумати запитання та скласти потім відповідну рівність. Попрацюємо над першою схемою колективно. Отож я пропоную вам невеличку історію. Мама купила 8 огірків, а помідорів стільки ж та без двох. Скільки помідорів купила мама? Який вираз ви для цього складете? Так, вона купила помідорів на 2 менше, тобто 8 відняти 2. 6 помідорів. Поставте відео на паузу та придумайте свою розповідь для наступних двох схем. А тепер удосконалимо наші обчислювальні навички. Відкрийте робочі зошити на сторіночці 61.
Знайдіть значення виразів та впишіть відповідні цифри на місце крапочок. Після цього завдання пригадайте, як знайти, наскільки одне число більше або менше, ніж інше. Яку дію виконаємо? Правильно, виконаємо дію віднімання. Ми від більшого числа віднімемо менше та впишемо пропущені числа. Працюйте! І на завершення нашого уроку ми повторимо склад числа 10 та 9. У відповідні віконця впишіть пропущені числа, а потім, користуючись даними записами, відтворіть пропущені цифри у виразах. Працюйте уважно та не поспішаючи. Молодці! Ви чудово працювали на уроці. До побачення!